Війна війною, а хліб сіяти треба, тому Veles Agro знову в полях. Зараз ми починаємо ресурсні випробування серії нових наших машин, серії під назвою Artemida. Це будуть різнопланові машини. Ми будемо вас знайомити з ними. Частково, як тільки будемо виїжджати в поля, проводити випробування, так будемо і знайомити вас з нашими новинками. Саме зараз виїхала машина Artemida. Це у нас, що вона собою представляє? Це у нас універсальний бункер і ззаді навісна машина. Універсальний бункер, на який будуть монтуватися будь-які машини. Сюди може бути змонтована сівалка дискового типу, сівалка анкерного типу, просапна сівалка, глибокорозпушувач, агрегат strip-till нашого виробництва. Но в даний момент все, що встигли зробити, це ми встигли зробити дискового анкерного типу сошники і випробувати сам енергоносій, на якому це все буде змонтовано. Що ми маємо на цьому носії? Носій у нас е, е, має об'ємний бункер, розділений навпіл, співвідношення бункерів сімдесят на тридцять або з можливістю зміни цих ємностей там, в різних пропорціях. Ємність цього бункера чотири куби, розділений навпіл, або можна ділити з різними пропорціями. Бункера укомплектовані висівними апаратами з електроприводом і електронною настройкою норми висіву або зерна, або добрив, в залежності від того, що буде висіватися. В варіанті, коли буде використовуватися просапна сівалка, тут будуть догружателі висівних апаратів. Тобто ми не плануємо вже на нові наші просапні секції встановлювати бункери. Тут буде один великий об'ємний бункер, який можна буде одноразово загрузити зерном і далі сіяти. Що ми маємо? Нагнітаюча турбіна, яка через дві паралельні магістралі може нагнітати окремі норми висіву. Можна робити це все діло через один розподільник, можна це робити двома розподільниками. Це в залежності від того, яка буде комплектуватися машина.
В цій машині ми з'єднали і зерно, і добриво, два потоки в один, і подаємо е, потрібні нам норми висіву е, до чи анкера, чи диску, як ми далі пройдемо, побачимо. Машина е, довантажена додатковими вантажами спереді, щоб е, збалансувати саму машину. Ззаді ми маємо повноцінну тракторну навіску е, цього носія. Тобто на цю навіску ви можете навішати будь-який агрегат, який вам тільки заманеться або з яким ви хочете робити. <clears throat> Ще що в цьому агрегаті є цікавого, то це е, зрихлювачі сліду тракторів. В залежності від того, на яку ви маєте шину на тракторі, ви можете його здвигати по ширині колії самого трактора. Також регулювати зусилля, з яким ви обробляєте, обробляєте цю колію. Це досить таки е, хороша функція, тому що вона буде дозволяти е, вирівнювати ґрунт і давати більш рівномірно розподілене або вирівняне поле перед посівом. Ще одна цікавинка цього носія, то це зміна ширини колії самого носія. Встановлена гідросистема, завдяки якій ви можете підстраювати ширину ходу цього носія або під просапні культури, або під зернові культури. Тобто, в залежності від того, яке міжряддя у вас буде, а зараз дуже багато аграріїв сіють з різними міжряддями, ми зустрічаємо і сорок п'ять міжряддя, і п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят, сімдесят шість сантиметрів. Тобто завдяки цій універсальності ви зможете підлаштувати агрегат під будь-яке своє міжряддя. І крім того, для, коли ви перевозите агрегат, ви можете поставити його на самий широкий хід і при цьому не ограничувати себе в швидкості руху, тому що чим ширше стоїть агрегат, тим устойчивіше він в дорозі і на будь-яких переїздах. Що ми хочемо бачити в зерновій секції цього агрегата? Це буде зернова секція, яка призначена для посіву по, грубо кажучи, злегка обробленій поверхні. Або це після агрегату verti-till, або після нашого агрегату Кронос, ну, також після культивації будь-якої і тому подібне. Коли люди хочуть положити правильно, рівномірно зерно, завдяки передньому вирівнюючому катку ми маємо стабільну глибину роботи самого робочого органу. Тобто переднє колесо в нас вирівнює поверхню перед проходженням чи дискового, чи анкерного сошника, а далі вже сошник за допомогою опорного прикочуючого колеса висіває зерно разом з добривом і укатує рядок, який у нас посіяний.
Дана комплектація цього агрегату е, у нас триста п'ятдесят міліметрів між сошниками. Тут ми встановили в даному випадку, от з краю ми поставили два дискові сошника, далі ми весь агрегат зібрали на анкерних сошниках. Вирішили перевірити, як вони будуть працювати. Поле спеціально не, не готовили, от на яке поле заїхали, на тому і почали працювати. Дисковий сошник мені рекламувати нема чого, тому що, ну, ви самі знаєте, дисковий сошник стабільно тримає глибину, але його мінус от, саме на роботі в таких полях, де багато пожнивних решток, він може вминати пожнивні рештки в землю і ложити на них зерно. Тому ми в основному і дев'яносто відсотків агрегата укомплектували лапами анкерними для того, щоб перевірити, як анкер буде працювати в цих умовах. Анкер доволі е, інтенсивно розкидає пожнивні рештки в зоні посіву самого рядка. Своєю нижньою частиною анкер робить якісне посівне ложе. І завдяки видуву насіння, насіння в нас лягає в рядок шириною вісім сантиметрів по бокам цього рядка. Тобто ми отримуємо смуги, де розкидано зерно, дев'яносто відсотків зерна лягає по краю цієї смуги. Якщо взагалом взяти, то, грубо кажучи, це у нас ми отримуємо посів десь з міжряддям двадцять сантиметрів. Але більш такий е, якісний посів. То, чому? Тому що, е, ви знаєте самі, ефект крайнього рядка, ефект провітрювання, е, він завжди діє. І зараз дуже багато аграріїв питають е, посівні агрегати, посівні комплекси, які б могли виконувати саме такий посів з вказаними мною ефектами. В даному випадку ми ще пружину не, не перевіряли, нам потрібно було перевірити правильність роботи самого анкера, правильність розподілення зерна, правильність і якість роботи дискового сошника, зусилля, з яким ми притискаємо самий сошник, тому що на даному агрегаті встановлена гідравлічна система притиску сошників, тобто ми можемо змінювати тиск на сошники чи анкери. Наприклад, коли ви заїхали на оброблене поле, то там можна завдяки гідросистемі зменшувати навантаження на сошники. Коли ми заїхали на менш оброблені поля, тоді ми будемо збільшувати тиск на самі робочі органи цього агрегату. Агрегат показує себе поки що, ну, доволі таки якісно. Ем, чесно кажучи, от цей застой, де в нас був без випробувань, він дав якусь хоч радість того, що ми вже почали знову презентувати наші новинки. Я думаю, В подальшому ви їх побачите на якихось демонстраційних показах, але загалом агрегат достойний того, щоб з ним працювати далі і його впроваджувати в широкі маси аграріїв.